В своїй книжці ти дуже багато пишеш, і, власне, ти шукаєш ці українські сліди в Антарктиді. Власне, це не було моїм питанням, але от ми, ми почали про це говорити, мені здається, що це важливо на цьому наголосити. Тобто, все ж таки, яка доля, яка роль України в Антарктиді?
Ну, ну, мені здається, що досить велика, тому що е, це Антарктида – це такий прекрасний, е, ну, я не знаю, е, знаєте, як якихось там або фантастичних е, фільмах, або навіть якихось таких пародійних на наукову тематику, коли хтось випадково зробив там цивілізацію в мисці там, чи щось таке. От і Антарктида – це щось таке, світ у колбі. Вся людська цивілізація в колбі, і по, оскільки в Антарктиді досить мало всього, історія всього двісті років, то можна дуже багато процесів по цьому побачити. І так само е, ставлення українців до самих себе. Тобто е, постійно бачиш, на що нам взагалі ця Антарктида, а з іншого боку виявляється, що українці там з перших експедицій двісті років тому, в експедиції, власне, Белінсгаузена були українці, документи Російська імперія і Радянський Союз засекречують, вони заперечують, що якісь там українці десь були, і, і взагалі всі учасники всіх експедицій то тільки росіяни, але насправді, власне, навіть я бачу, ну, знаю кількох людей, ну, не кількох, звісно, кіль-, кілька десятків, але, умовно кажучи, це крапля в морі з тих, які були в радянські часи на, на станціях арктичних і антарктичних. Тобто, якщо я знаю їх особисто, то значить цих людей насправді набагато більше. Ну і взагалі за розвідками українських науковців, які намагаються це питання досліджувати, то близько третини від третини учасників всіх радянських експедицій – це українці. І е, третина – це не так, що там було двадцять людей на рік, а це так, що з п'ятдесят четвертого року до дев'яносто другого е, в всіх радянських експедиціях, е, ну там на початку, може, трошки менше, але потім же ж цих станцій було понад десять, на ну, найменші станції це там десять-п'ятнадцять людей, деякі станції більші. Е, тобто, тобто деко-, деколи люди повторюються, але все ж таки є постійно якісь нові люди на всіх цих станціях, є сезонні експедиції, є гусеничні оці, тобто ці всюдиходи антарктичні, літаки, які всюдиходи робили в Харкові, до речі, і екіпажі були з України, літаки робили в Україні, кораблі, тобто у екіпажі теж з Чорного моря, тобто Одеса і Крим. Тобто дуже багато українців було дійсно задіяно, тобто це тисячі людей задіяні в цій е, підкоренні Антарктиди. Ну і, очевидно, як би все це мало закінчитись, так що коли розпався Радянський Союз, Росія все це забрала собі. Ну, тобто, е, так. Е, це про українців, але також українці були в британській експедиції, точніше один українець, це в експедиції Скотта. Ну, тобто це все можна досить довго говорити. Ну і зараз. Зараз уже з дев'яностих, тобто офіці-, станція офіційно наша з дев'яносто шостого, шостого лютого дев'яносто шостого, але процес передачі тривав кілька років. Ну і з того часу, з дев'яносто шостого, наші зимівники і сезонники постійно-постійно там є. Ми вже скоро тридцять років вже як під українським прапором в Антарктиді. І вже зимівників понад двісті.